Я знаю, що на початку війни ви також ходили в Т Ц К, і ви розповідали про те, що вас не взяли в- до лав З- взяли на облік.
Ну, чому? Взяли на облік.
А ви розглядаєте такий варіант, що ви підете в армію?
Ну, а що, є люди, які не розглядають такий варіант? Я пішов, ми з бас-гітаристом пішли, його мобілізували, мене ні, ну я старше трошки. Ем, зараз Резерв Плюс мене не знайшов, тому треба буде знову проходити медкомісію і знову повертатися до того. Я ходив, ходив, відмічався. Вони не знали, хто я. Там висіло вдягнути маску, ще ж коронавірус був.
А, коронавірус.
І я щотижня ходив, відмічався після В Л К. Щотижня треба було з'являтися, що ти тут, у Франківську. А потім на восьмий тиждень зникла ця табличка «вдягнути маску». Я не вдягнув маску, і з'ясувалося, що там якийсь сусідній воєнком вініл наш купив. Він каже, а я ваш вініл купив, не формат. Я такий, ой. І тоді вони вже зрозуміли, що я якийсь там полупокер.